Це взагалі оця аномалія, яку уряд сам собі і нам всім зробив цю пастку, розумієте? Цифри, які озвучені. сто двадцять сім мільярдів заборгувало тільки теплокомуненерго. На початок війни було борг тридцять два мільярди гривень, зараз сто двадцять сім мільярдів. З них різниці в тарифи, різниця в тарифах, да, втроє, більш, більш ніж троє, майже вчетверо.
Це втри, втроє виріс в борг, так? В три рази.
Різниця в тарифах шістдесят сім мільярдів, вона зростає. Це взагалі оця аномалія, яку уряд сам собі і нам всім зробив цю пастку, розумієте? Це окремо, ця каша з цією різницею в тарифах. Тим, хто не знає, пояснюю, чому вона виникає. Теплокомуненерго – це тарифна організація. Вона продає тепло населенню і не, і не населенню, але це два, ну, дві різні ціни на газ і, відповідно, на тепло. Вона продає за регульованою е, за ціною, тарифом на тепло. На тариф на тепло накладений мораторій законом, відповідним у двадцять другому році. І тим же законом передбачено, що якщо із-за мораторію, тобто не підвищення тарифу на тепло заборони, виникають збитки, то тоді уряд, держава, бюджет, уряд мають компенсувати ці збитки з бюджету. В них закладені ціни на газ в старих тарифах.
А вони не компенсують.
І оця дельта, бо Нафтогаз їм виставляє зараз по сім сорок два, а тариф старий, в якому закладено умовно там п'ять гривень, ви розумієте? І от на цю дірку на, накручуються борги. І ми в цій пастці, і щоб сказати, що хтось знає, як з неї виходити, ніхто не знає. Ні, ніхто не знає. Оця фінансова прірва, вона тільки поглиблюється, і ніхто не знає, що з нею робити.